Ось і кінчилась історія, як там в пісні казалося, мого автомобіля, ну, мого трактора. Все, поїхав до нових власників. Не знаю навіть, чи плакать, ні, вернее, плакать хочеться, тільки не знаю, чи від радості, чи від горя. Ну, скоріш за все, від радості сьогодні нап'юся. Ну, а горе, сьогодні горе, а завтра радість. Правильно? Правильно. Так що хай хлопцям служе. Вірою і правдою, як я зазвичай говорю, не ламається, не компасірує мозги. І може ж все-таки в хлопців не буде воно так сипатися, як сипеться у мене, в рукожопого червонощокого Андрюші, який не вміє клапана настраювати. Так що хай працює. Хлопці, вам привіт ще раз, будете дивитися це відео, мене вспоминати. Хай працює і не ламається. Так що далі буде. З вас лайкос. Продається все. Зараз ще крючок не влізе, бля буду. Сейчас Коля на опыте должен попасти. Неудобно, конечно, в такі машини грузить, зато дешевше. На базі два каточка, ось. Самий-самий найкращий, який тільки має право бути з труби спіральної. Це, собственно, робота, це таке, знаєте, на пам'ять знімаю, щоб потім глянув і вспомнив. О, це в мене таке було. Ще заготовочки є такі, так що, якщо що, може десь кудись і переробимо. Другий куток заводський, той, що із уголка. Як всі говорять, саме краще, лучшого немає. І дісочки на машині, чоловік ув'язується і їде до нового господаря. Так що не перемикайтеся, далі буде. Колі за таку опасну роботу ставте лайкоси, він вас підтримує. Ребзики, всім привіт. Це ще понадивлювався тіктока, там таке стелять, що просто.
Ну що, МТЗон поїхав, ви бачили, хай працює в нових господарів. Диски поїхали, КРН поїхали. Коротше, продали все, що можна і не можна. Кому ще що треба? Є сівалка Мультикорн, є там АГН, Велесагро, є там Ніка, що там, що ще, є борони, там. Кому що треба, дзвоніть. Саме головне, дзвоніть, пишіть, предлагайте ціну і все продамо, що вам потрібно. По МТЗону це пишете ви там, що, де він дівся, що з ним случилося, за яку ціну продав. Оце мене це питання взагалі виморажує. За скільки продав? Та яка різниця, за скільки продав? Я зараз озвучу ціну, за скільки я продав, будуть як некоторі писати, о, типа, ціну загнув, скільки він не може стільки стоїть. А другі будуть писати, о, типа, знайшов лоха, який це все діло купив, ну, то є МТЗона, да? Тобто зачем воно це все треба? Продав, продав. Якби була цифра не інтересна, то ніхто б його не продавав, хай він лучше стоїть. Цифра була інтересна, звісно, він продався. КРНК продалася, диски продалися. Ну а ми займаємося сівалками. РЕМСИНТЕЗ вже у нас другий день. Вчора займалися сівалкою Атрія, розкажу, зараз покажу. А сьогодні будуть збирати зернову. Ну вчора, ну це ж прогноз погоди. Вчора все так ідеальненько, красиво. Пишеш прогноз погоди. Цілий день то у нас, правда, дощ ішов, але пише на сьогодні до обід хмари, після обід сонечко, все, думаю, я вже ночі навіть снилося, як я вже сію. Ну не тут то було, з утра дощ і на 3 дня опять дощ. Так що отпадає в нас посів, собираємо, як, підсоєдиняємося, підключаємося, розбираємося і так далі. По сівалки. Дивіться, яка красота вийшла. Ми хотіли строїти ангар. Ну, ангар, навіс. Ангар, то я громко сказав, навіс під дану сівалку, тому що ми не привикли, що стоїть техніка на вулиці. Навіть якби в нас дозволяв ангар, щоб оце все поставити, воно теж повинно стояти під накриттям. Але такої можливості зараз нема, то щось стоїть під навісах, що стоїть в гаражах, а що стоїть на вулиці мокре, мокне. Це неправильно, я розумію, але маємо, що маємо. По сівалці, значить, тут ми вчора зробили багато чого. Зняли, вірніше. Зняли ми маркера, так як вони не потрібні нам. Зняли туковий сошник міндобрив, тому що ми будемо сіяти у себе по класиці, без добрив, і вони нам не потрібні. У нас внесений безводний, щоб не гратися з оцим засипанням, не трачати час, що просто засипав зерно і пішов сіяти. І це якщо два мішка у банку, 8 банок, 16 гектарів на 20, 20 сієш без перестанку. А це все час, це все продуктивність і тому подібне. Зняли розгортачі ряду і турбодиск ми теж зняли, тому що по класиці воно не потрібно. Пізніше є калими, є найми. Пізніше ми повставляємо ці ж тукові сошники під міндобриво, так як люди сіятимуть з добривами. І плюс, потім, коли ми будемо сіяти по прямому посіві кукурузи даною сівалочкою, поставимо розгортачі ряда, так як у нас там рештки і тому подібне, то і це все діло зробиться.
Підключили вчора, все підклацали, наклацали, ну все по красоті, запустили, насіннячко вилітає, то есть тепер тільки виїжджать в поле. Якщо воно, дасть Бог, сьогодні чуть-чуть підтряхне, поки ми зернову сівалку будемо робити. І тоді воно все буде, попробуємо, по крайній мірі, виїхати, кудись її загнати, хоч в стерню якусь. Дуже окрема подяка Серьогі із конструкторського відділу, який зараз займається збиранням що цієї сівалки, що зараз зернову вони будуть збирати. Отут все цивільненько. Питав у мене, як тобі краще, куди краще, як його зробити. Я думаю, що краще отак, а може отак. І дивіться, все ось як цивільно лежать провода. Ті собі туди пішли, тут все обмотане, все отак цивільно. Тут мені його робота нравиться. Те, що тоді сервісники прилетіли, раз-два, гур-гур, собрали і поїхали. Провода оці ось що ось збоку отут кинули поверху. Отут треба ногою ставати, а в нас тут провода лежать. Ну, Серега каже, що давай я отак тобі зроблю, щоб воно було цивільно. Так що тут до Сереги питань нема. Красавчик, підсобив, так як зробив, так як має бути. Шланги всі поукріплював, щоб їх оттуда не знімати. Отак макаром вони тут будуть висіти. І хай собі висять, поки ми не будемо встановлювати тукові сошники ж на добриво. Вчора, кстати, заїжджав з першого разу, ні вперед не смикався, нічого. Все по красоті. Сівалки 3,46. А в нас отут самі ширші ворота 3,50. Блін, ну по 2 сантиметри, ну я не впишуся в них. Хоча, можна буде попробувати, можна буде. Коли буде вільний час, якщо заходить в цей ангар, все, ідеально. Загнав, і сама техніка така дорогостоюща, повинна стояти під накриттям. На вулиці то не, то, ну як, ну неправильно, я вважаю так. Оце навіть трактор, це 2-3 дня він тут буде стояти, це, ну це неправильно, це не годиться, але ж оце все, оці всі кишки, оце все откручувати, оцеплятися. <laughs> Блін, ну не буде ж ти його це все робити кожен день і кожен раз. Тобто, якщо став трактор сіяти, значить він буде сіяти. Після того, як відсіє, сівалка отцепилася, видалася, поставилась на зберігання. Все. Чудо случилося, вийшло сонечко, так що на нашій вулиці заспівала музика. Летимо на поле, зараз робимо пробний тест-драйв сівалочки. Проїжджаємо, дивимося, як підключаються секції. Коля нацепляє культиватор «Генерал» на тій самій площі, на яку ми можемо в даний час доїхати. Підналаштуємо культиватор, щоб він був завтра на повному бойовому. І я думаю, що завтра розпочнеться вже в нас посівна. Чуть-чуть підзатяглася, але що маємо, те маємо. Не бачу смисла рано вкидати зерно в холодну землю. Ну, в кожного по-різному думки, в кожного різні думки. У нас зараз зранку було 6 градусів. Ну, смисл з того, що воно там лежатиме, на завтра пише плюс 5 градусів. Тобто буде холодно, да? Зернина та буде лежати ні туди, ні сюди. Так що не спіша движемося в правильному руслі. Сівалочка.
І потихеньку чхаємо на поле. Хлопці з сервіса ззаді. Зараз розкладемося, підналаштуємося, подивимося, що воно, як воно. І, звісно, покажу вам. Пречудова ця транспортна система, що ти за собою склав сівалку і за собою волочиш її, що не йде вона навісна або прицепна, але ж тільки восьмирядкова не складна. То це, звісно, всю дорогу в даному випадку тут займало. Так що все чотенько. Далі буде, не перемикайтеся. Вибачайте за звук, мікрофона немає. Всі тільки пишуть, треба тобі мікрофон, купи мікрофон, краще чуть буде. Хоч би хто-небудь один на шару підігнав і сказав, на тобі, друже, знімаєш відоси, тепер будеш знімати ще з кращим звуком. Ми на полі тут на 60 соток, це ми тут корчували, порядки наводили, всі-всі діла. По культиватору тут вийшло щось, хрень получилася повна. Ну ця площа вона і в зиму дискована, весною дискована і вийшла така херобора. Великувата грудка. По сівалки каталися ось туди-сюди, туди-сюди, налаштовували посекційне відключення, оце все інше. По розкладки давайте будемо ритися. По глибині це тут не культивіровано. Якщо де культивіровано, то там виходить нормально по глибині 4-5 см. Тут, мабуть, десь викинув. Тут у нас буде соя, так що риємося. Чи сієм, вірніше, пофіг, потім раундап з'їсть все. Зараз ось тут по культивірованому. І потім покажу отам, де на секції відключалися. Покажу. Тут ми ось рили, ну я ще заново порию, бо скажете, що розклав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 70 тисяч стоїть на комп'ютері. Ось беремо, наприклад, тут. Будемо дивитися у площі, будемо десь виміляти, десь може і глибить. Так як по-різному лізе. Дві.
Грунт не стиглий. Три. Це десь отут должна бути. Ось вона є. Чотири. Так, і десь отут. Ось. Єсть. Значить, по посекційному відключенню. Теж нормально виходить. Чуть-чуть, звісно, треба набити руку. Так як з мене тракторист, як з когось балеріна, але руку наб'ю, буде бомба. Так, де ми тут? Ось все. Тут ось і рилися. Ось виходить, що йде рядок. І ось перед рядком зернинка є, а ось вже її нема. Зараз давайте десь знайдемо новий та пориємося. Так, тут ми рилися. Ось все. Ось у нас іде рядок. Ось все є. Тут мілко, так як ця секція була вимілена. І так вийшло. Це ж воно вже висохло, попробуй на нього попасти. Так, де ти тут? Ось все. А тут воно пішло, що так дивиться, то отак, мабуть. Ага, ось о. Отут десь должна бути. Ось о. Печатає капітально. І ось о. Так, оце в нас іде оцей рядок. Рівний, скажімо так. Оце, значить, починаю рить той, що заходив. І ось о. Ось вона є. Ось пройшов сошник. Тут його нема. Поїхав сервіс на ночовку. І ще прийдеться потусуватися тут з нами.
Завтра розпочнемо посівну. Момент який? По розкладці. Вопросів немає ніяких. Все чотенько, тух-тух-тух, як має бути. Красота. По транспортному вообще ідеально. Їдеш, я її, то есть, не чувствую. Вірніше, чувствую так, що, ну, габарити, оце все ідеально. Переживав був на початку, що все ж таки сівалка дебела, чи 110 кобил потягне цю сівалку. Ну, хлопці з РЕМСИНТЕЗа запевнили це все діло, що потягне без питань. То зараз він її не чувствує. Да, там банки не повні, зерном міндобрива немає, але спокійно на третій діапазон перелітаєш без ніяких нюансів взагалі. Тяне все чітко, без вопросів. По налаштуванням не так все просто, як хотілося, не так все просто, як гадалося. Під різний тип ґрунтів потрібно по-різному підналаштовувати сівалку. Зняли, значить, забув, коротше, як вона називається, між сошником пластикова така лодочка, успокоїтель я його по-своєму назву. Він робить зараз по сирому ґрунту протяжку. Зняли. Доустанавлювали на пару сошників, попробували встановити такі пластмаски, такі крабики. Ну, коротше, це треба показати, на пальцях не об'ясню. Я, як воно називається, не знаю. І їх установили на одному, то есть нормально працює. Завтра доустанавливаємо на інших сошниках. Це вона робить, виконує яку функцію, що поки зерно не впало, не обрушаються стінки канавки, яку образував диск, ну, сошник. І, в принципі, все. Коля культивірує. Завтра, ну не зранку, часів з 10, з 11, поки хлопці приїдуть. А, ще ж чікен треки оці, прикатку. Зужаємо, викидаємо, там шайби такі стоять, викинемо ті шайби, тому що не так запаковує, як хотілося б. Артем Лаврик мене сразу предупреждав, говорить, що якщо що, убирайте ті шайби, каже, тоді іменно буде запаковувати все по красоті чітко. Так що такий ще момент. І зранку хлопці з сервіса приїдуть, перестановлять перед це все діло і поїдемо на поле, хай налаштовують глибину, там це все діло. Подивимося, зробимо, так як непонятно, яка там буде глибина, тому що ми сіяли пару-тройку раз, там Коля пройшов культиватором, а так це все, вся інша площа була тверда. І воно таке непонятно, на яку треба глибину його шандорить, то це вже треба настраювати, налаштовувати у полі. Може навіть і піддавити давлення на сошники, набрати, надуть воздуха в ресівера. Так що якось отак, первий виїзд так собі, нюанси є.
І завтра вже щось розпочнемо, щось будемо робити, щось будемо сіяти. Може, з цього роя щось і вийде. Є позитив, є негатив. Ну, як негатив, не супер там якийсь неймовірний негатив, але є нюанси. Так що тоді, образно скажемо так, всім пока, до завтра. Зустрінемося вже в новому відосі. Так що з вас лайкос, з мене контент і все, звісно, буде Україна.